Доброго ранку, дорогі друзі. 1 червня. День, коли календар офіційно каже: а ну знімаю той светр і давай до людей, бо літо прийшло. До нового року залишилося 213 днів, але кого це зараз цікавить, коли попереду сезон абрикосів, босих п'ят і рішень, та ну його все, я поїду до річки. Сьогодні не просто неділя, це відкриття нового сезону. А відкриття нового сезону – це завжди надія. Якщо ви давно чекали на знак, то ось він, ще й з гарною погодою. Ми починаємо наш Р про ранок. По-перше, Черкаси. Славетні, працьовиті, з дніпровським характером. Сьогодні відзначають День міста. Черкаси з днем народження. Від вас пішли гідність, революція і найкращі шашлики між Дніпром і Канадою. Далі вода, бо сьогодні день очищення водойм. Тому, якщо у вас є ставок, душова кабінка або токсичний друг, саме час почистити. І до води добре йде молоко. Так, у нас ще й Всесвітній день молока. У цей день корови скромно плескають копитами, а лактоза святкує без обмежень. До речі, якщо хочете святкувати босоніж, то сьогодні для цього є офіційний дозвіл – День ходіння босоніж. Пилюка, трава, асфальт, головне – не гвіздки. А тепер серйозно, сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Але з цього року Україна офіційно перенесла його на 20 листопада, щоб бути з усім світом на одній хвилі. Але діти є діти, вони заслуговують на любов щодня, не лише в календарі. А щоб не зупинятися на півдорозі, сьогодні ще й Всесвітній день батьків. Це ті люди, які дали нам усе, і трохи більше, ніж ми просили. Скажіть їм сьогодні дякую, подумайте про них і обійміть, якщо маєте таку можливість. І з великою, великою вдячністю. Мам, пап, дякую. Звісно, що ви у мене найкращі. І про іменини. Сьогодні святкують Василь, Гаврило, Давид, Денис, Павло, Віра. Якщо у вас є друг Денис, який вірить, що він Гаврило, не сперечайтеся. День сьогодні такий. Вітайте всіх щиро й з усмішкою. А тепер про прикмети. Якщо ранок ясний, готуйте лопати для кавунів. Буде тепле погоже літо. Дощить, ну тоді купуйте чай і нову ковдру. Буде мокро і трохи романтично. А якщо в повітрі літає павутиння, значить літо буде довгим і теплим, і кожна комаха вже будує свій новий готель. Далі про те, що не можна сьогодні робити. Сьогодні не можна сваритися, пліткувати, ображати та ставити паркани. Особливо паркани, бо згідно з повір'ям можемо накликати пожежу. Тому сьогодні обіймайте, мовчіть, слухайте і залиште той молоток у спокої. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні у вас все вийде. Просто не псуйте все своїми поясненнями. Телець, не беріться за важливі справи, якщо не поснідали. Сніданок і тільки потім світ. Близнюки, ви сьогодні привабливі настільки, що сам Google хоче вас загуглити. Рак, ви сьогодні можете все, але чи хочете ви того? Лев, не беріться за дрібниці і за великі теж, просто спостерігайте. Діва, вас сьогодні не видно? То значить ви все робите правильно. Терези, не тікайте у мрії, реальність сьогодні нарешті симпатична до вас. Скорпіон, не робіть вигляд, що ви загадкові, ви просто не відповіли на повідомлення. Стрілець, дозвольте собі бути повільним. Це не слабкість, це розкіш. Козиріг – день ідеальний для тиші, навіть якщо доведеться її нав'язати.
Водоліїм краще не плануйте, сьогодні день сюрпризів і вогнегасників. Ну і риби, у вас сьогодні ідеальна рівновага, все однаково дивне. Ну а тепер про головне, пані і панове, 1 червня. Це не просто дата, це початок. У кожного з нас є якісь запізнілі «почну з понеділка», які так і не стали частиною реальності. Так от літо не питає дозволу, воно приходить і каже: а ти готовий? Це сезон, коли можна спробувати ще раз, піти туди, куди давно хотіли, сказати те, що давно хотіли, побути з тими, хто важливий. У першому дні літа є магія, він як новий чистий зошит, у якому ще немає клякс. Як ваш шанс бути собою, але без втоми. Вірте в себе, не тому, що хтось сказав, а тому, що ви вже достатньо. Не чекайте ідеального моменту, він ось, він уже настав. Живіть, ідіть, обіймайте, пробуйте і пам'ятайте, щастя не десь, воно поруч. Просто дайте йому дозвіл залишитися з вами. Ну а я дякую вам, що ви провели зі мною цей ранок, ви класні і літо вам пасує. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і свої босі ноги теж бережіть. Побачимося завтра у цей же час вже у новому дні. Ну і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.